Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Шановні, вітаю вас. Я Дмитро Тузов. Почнімо нашу роботу в ефірі. Партнер нашої програми «Вода Трускавецька». Вода Трускавецька, енергія природи завжди з тобою. Шановні, і ми з вами збираємо на новий дрон для українських розвідників, тому що українська розвідка потребує цих нових технологічних очей. Я, звісно, кажу про досконалий безпілотник, я його називаю вистежувач. Він потрібен для того, щоб справді нишпорити і знаходити важливі російські цілі, і щоб потім наносити високоточні удари. І все це допомагає українській розвідці. Власне, ми цим з вами і займаємося, і цей збір назвали New Voice for New Eyes. Ну, ось така гра слів, яка в перекладі означає НВ на нові очі. Для розвідки, звичайно, на цей момент можете подивитись, на цей момент нами зібрано 125 тисяч 345 гривень і навіть 10 копійок, чи шагів, <laughs> так щоб по-українськи говорити. А рухаємося далі. І на зв'язку з нами, по суті, ми зараз продовжимо і цю тему також, а тему технологічної війни. На зв'язку з нами Ігор Луценко, військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки, командир підрозділу «Орден Сантьяго». Пане Ігоре, вітаю вас.
Доброго вечора.
Вітаю. Та я сказав щодо технологічної війни, насправді точніше навіть сказати технологічної оборони. І, пане Ігоре, ну наші з вами ефіри, вони вже стали ніби такі робочі наради, відверто кажучи, на цю тему. Сьогодні говоримо про чергову проблему з навчаннями пілотів БПЛА. А проблема існує, наскільки я зрозумів із вашого звернення також. В чому причина цього явища?
Причина в тому, що традиційно всередині Збройних сил координація не така хороша, як це нам усім хотілося б бачити, по-перше. По-друге, неправильно розставлені пріоритети. Мені здається, що треба ставити питання трошки навіть ширше. От я написав про те, що там навчальному центру складно навчати своїх пілотів через те, що є багато заборон. А питання не тільки навчальних центрах. І це, до речі, почали теж писати там в коментарях багато хто. Дійсно, проблема не тільки в цьому. Проблема в тому, що, наприклад, в Києві дуже важко займатися розробкою БПЛА через те, що умови для цього, надзвичайно складні, і вони стали ще більш складними останній рік. Десь випробовувати, літати це той ще квест. Тобто нібито існує якийсь порядок, там якось люди літають, але багато хто каже, так ми взагалі там без дозволів намагаємося по-партизанськи літати, тому що це складно. Тобто, з одного боку, якби всі чиновники кажуть, так у нас все нормально з цим, а з іншого боку є проблеми.
І в цій країні, яка зараз настільки потребує пілотів, нових БПЛА, нових розробок, оці всі речі мусять бути взагалі, ну, як кажуть, відлітати від зубів. Це мусить бути настільки все відпрацьовано, настільки швидким і зручним, і ефективним, настільки це взагалі можна було уявити. Ну, звісно, так, на жаль, не є. Це не потребує якихось додаткових, знаєте, фінансових коштів. Це потребує лише правильної організації. БПЛА мусить бути в пріоритеті, розробники мусять мати всі умови, всі можливі умови, в тому числі, перш за все, від військових, для того, щоб вони могли безпечно і ефективно випробовувати свої нові засоби. І так само з навчанням, щоб навчання відбувалося без якихось проволочок, хоча, ну, зараз ми поки що такого не бачимо. І щоб там навчання, скажімо, пілотів реактивних літаків, які зараз там гіпотетично можемо там уявити, що воно має десь відбуватися, щоб воно теж було якби рознесено з цим і так далі, тому подібне.
У нас же, Ігоре, у нас же створені цілий рід військ та сили безпілотних систем. І
Абсолютно, дивіться, Дмитро, це поки що фікція. От немає, я вважаю, немає зараз. Поки що є група ентузіастів всередині ЗСУ, і не всі вони, до речі, сили безпілотних систем, які займаються розвитком цього напрямку. І ця група ентузіастів це ще не рід військ, це всього-навсього якась певна кількість людей, які по своїм службовим обов'язкам і не тільки займаються розвитком цих технологій. А голосу у БПЛАшників, як у роду військ, наприклад, там ППО має, такого у нас немає ще до сих пір. На жаль, статус БПЛА як роду військ, роботизованих систем як роду військ, зараз не відповідає її фактичній ролі цих систем. Тому що зараз, повторюся, 80% уражень – це безпілотні системи. 80% уражень, 80% роботи на фронті по ураженню противника – це безпілотники. Натомість у нас є, ну, багато інших відомств, котрі мають, тим не менше, більше юридичної, правової, бюрократичної ваги у Збройних силах порівняно з безпілотними системами. Безпілотники, вони всюди і ніде.
слухайте, ну, виходить тоді, що ми декларуємо одне, ну, у нас от задекларовано вперше там в світовій військовій історії в Україні створено сили безпілотних систем. Як ви сказали, на сьогодні це схоже на фікцію, ну, з організаційної точки зору, так? А інші країни це беруть собі на щит, що називається, кажуть, о, українці організували, а вони ж ведуть війну. У цих людей величезний досвід і починають створювати щось аналогічне. Я не знаю, чи московити вже щось подібне організували, але вони часто нас копіюють. Тоді виходить така дуже нелогічна ситуація. Ми на весь світ говоримо А, Не наповнюємо це реальним змістом, інші країни це роблять, а ми стикаємося от з тими проблемами, що у нас важко готувати екіпажі. Що ви думаєте, яким чином, як правильно донести інформацію туди нагору, щоб зрушити справу з мертвої точки?
Ну, як донести, я, от так як я зараз доношу, так воно і відбувається. Тобто, дійсно, після того, як я врешті-решт написав пост, тому що я конкретно вів собі свою власну статистику, і це ніхто не спростує, що там, ну, дуже великий відсоток того, що я спостерігаю, воно є під забороною, фактично там навчання не відбувається. Да? І ну, після того, як ти пишеш такий пост, без якихось навіть конкретники якоїсь, говориш перед цим з своїми колегами, переконуєшся, що ця проблема системна, після поста дійсно починає дзвонити і цікавитися. Але знову-таки, це не вся та вертикаль, яка мусила працювати, а це дійсно, ну, люди, котрі на фронті досить активно були і мають здобутки, і котрі зараз в командуванні знаходяться, вони розуміють, про що я говорю, і цікавляться цією проблематикою. Натомість, в цілому апарат, мені здається, достатньо сильно навчився самозаспокоюватися, що, ну, от, якось воно саме мусить розвиватися, ці всі безпілотні системи, як вони і раніше розвивалися, по суті, силами ентузіастів. От. А якоїсь такої системи роботи, а тим більше величезного органу з надзвичайними повноваженнями, як це потрібно було під час війни, який мусив би опікуватися і опікувався би успішно розвитком безпілотних роботизованих систем, у нас до сих пір немає. Тобто британці свого часу робили комітет по артилерійським снарядам. От тому що це була, ну, значить, така домінуюча технологія на той час на війні. У кого краще і більше снарядів, той, власне, тоді і вигравав. Так само зараз, кого краще і більше дронів, той буде вигравати. Але у нас, знову-таки, там по різних відомствах кожен намагається якусь свою політику проводити. Сили безпілотних систем, ну, я вважаю, що треба набагато збільшувати їхній статус і так само підкріплювати можливостями впливу не тільки на процеси на фронті, але й в тилу. І тоді це буде ефективний процес розвитку. Натомість зараз ми маємо поки що більше такі задекларовані структури, які мають, як на мене, надто мало впливу.
Ігоре, от ми з вами спробуємо зараз змоделювати, як би система мала працювати. Ну, не в ідеалі, ідеального нічого немає, але ну так, щоб це була абсолютно якась робоча схема. Значить, номінально у нас існують сили безпілотних систем, командувач сил безпілотних систем або його представник. Я розумію, що у командувача дуже багато справ, формулюють, ну, певну концепцію, яким чином забезпечити фронт дронами, яким чином забезпечити підготовку пілотів і підготовку екіпажів, і з цією концепцією він іде куди треба. Ну, наприклад, в Генеральний штаб. І говорить: от дивіться, шановні, у нас існують такі проблеми, треба вирішити ось цю біду, яка заважає розвиватися новоствореним, ну, відносно, їм вже більше року, силам безпілотних систем. Але тут можлива проблема наступна. Людина прийде куди треба, на неї там подивляться і скажуть: а ти хто такий? Ти в силах безпілотних систем? Ну, от дивись, щоб ти не опинився десь в піхоті, наприклад, так? А може бути така небезпека, що насправді, ну, якби якісь ідеї навіть не інноваційні, а просто потрібні для розвитку цього напрямку, гальмуються через ось такі внутрішні питання субординації, скажімо.
Ну, мені здається так. Тобто я не перебуваю якби в цій сфері, де я можу там спостерігати оці всі процеси там в верхах, там хто кому, там начальник і так далі, але я підозрюю, що багато що впирається і все. От, тобто, але ну, якщо б була воля і бачення, яким чином це попередити, там з боку того ж президента, з боку його там найближчого оточення. Я думаю, що це можна було знайти рецепт, яким чином це обійтися. Я би, наприклад, взагалі створював безпілотні сили з нуля окремо від усіх нинішніх структур. От створити щось нове набагато, як показує практика, легше, аніж намагатися вбудувати щось нове у старе, чи змінити старе, не дай Боже, і так далі. Ми зараз маємо декілька силових структур, котрі воюють паралельно, воюють комплексно. Це не тільки Збройні Сили України, я нагадаю, є ще Нацгвардія, є ще Служба безпеки України, є Головне управління розвідки, є прикордонники і так далі. Далі ще більш дрібні відомства, я вже їх не буду згадувати навіть. І оце все, це різні відомства з абсолютно різними підходами. Ми, наприклад, бачимо, що Служба безпеки України і Міністерство, пардон, Головне управління розвідки, вони мають певні такі достатньо виражені успіхи, наприклад, застосування роботизованих систем на морі. Да? Хоча традиційно флот був флотом, да, і нібито от флот мав би займатися успіхами на морі, але тим не менш ці відомства, котрі не мають безпосереднього стосунку до моря, тим не менш на морі зараз росіян загнали десь там аж під Сухумі. От просто я би подивився на це і зробив організаційні висновки, що простіше якусь історію створити з нуля. І Це не тільки там питання оцієї субординації, якихось внутрішньополітичних речей. Мусить бути окремий автономний бюджет. Тобто не мусить Міністерство оборони, яке я завжди критикував, буду критикувати, мабуть, на жаль, найближчим часом це навряд чи поміняється, за дуже велику інерцію, для дуже неприйнятні, скажімо, темпи роботи і темпи розуміння проблематики в деяких деталях. Так от, в принципі, ця нова структура могла б і не залежати від Міністерства оборони, маючи свій власний мінімальний бюджет, а можливо там іще якісь навіть бюджетні механізми залучення додаткового фінансування. Так як, наприклад, зараз має Нацгвардія там через МВС забезпечується. Прикордонники там свого часу пишалися, що вони набагато дешевше закупляють деякі продукти, ніж їхні інші колеги. І так далі. Тобто є, наприклад, у спецслужб дуже гарні повноваження у співробітництві з цивільними структурами, зокрема з інженерними колективами, з постачальниками, значить, якихось унікальних технологій, запчастин і так далі. Оце те, що бракує звичайним військовим, яких статути абсолютно під це не заточені. Я би просто створив би окрему структуру зі своїми порядками, зі своїми статутами, взявши найкраще у спецслужб і у Збройних сил України. І таким чином наші роботизовані війська дійсно були би таким явищем планетарного масштабу. Це все, що можна зробити. Я вважаю, все, що можна зробити, мені не пройшли якусь точку неповернення, коли цього не можна було б зробити. І по факту велика кількість наших успішних структур, як то там військові частини з лінії дронів, військові частини з СБС, вони, в принципі, намагаються якось так працювати, виходячи за формальні рамки, роблячи, так би мовити, свої статути всередині інституту.
Пане Ігоре, але я чую ці тривожні інтонації, тому що це теж нездоровий знак, коли є недовіра до Міністерства оборони країни, яка у війні. І тут, ну, от логічно було би все-таки перебудувати Міністерство оборони, а не намагатись якось уникнути його керівництва, щоб не завалити справу. Це не до вас питання, це от поки що у мене така думка щодо правильної організації взагалі оборонного процесу, так? А скажіть, будь ласка, з точки, я можу собі, ну, уявляти проблеми із забороною чи з обмеженнями, мабуть, правильно так сказати, з обмеженнями на польоти безпілотників. Ну, очевидно, йдеться про безпеку, тому що, щоб не перевантажувати протиповітряну оборону, ми зараз живемо в такій ситуації, що, по ідеї, треба збивати практично все, що з'являється в нашому повітряному просторі. Ви собі бачите варіант, як можна узгодити і навчання пілотів, і уникнути перевантаження нашої системи протиповітряної оборони?
Це не пов'язано з роботою системи протиповітряної оборони. Тобто ми просто можемо подивитися це в відкритих джерелах. Кількість обмежень, котрі накладаються навіть на військові структури зараз, вона в рази перевищує той час, по часу саме, ну мається на увазі обмеження по часу тривають, заборона літати, там, умовно кажучи. Так от цей час заборони набагато в рази перевищує кількість усіх повітряних можливих тривог. От, тому це не питання там роботи ППО безпосередньо по дронах ворога. Це питання інше, це питання організації взагалі внутрішньої роботи по навчанню, по логістиці, по інших якихось процесах, які безпосередньо зачіпають те, що там військові не можуть потренуватися, те, що цивільні інженери не можуть щось випробувати, те, що військові не можуть облітати ту техніку, котру їм надають і так далі. Є комплекс проблем. І я, ну, от думаю, що я дуже довго чекав, що це якось вирішиться кулуарно, а воно щось ніяк не вирішувалося. І ті рішення, котрі були, вони половинчасті, хтось там затягує, що я вирішив все-таки написати пост. Ну і певним чином сподіваюся, що це пришвидшить процеси, тому що нібито ж всі за. Нібито ж, ну, є розуміння, що потрібно там розносити щось по часу, розносити щось по географії. Але це мусить бути все-таки відомство, котре, ну, відповідально ставиться. Я вважаю, що зараз, коли ми, ну, приклад, да, свого часу було об'єднані повітряні сили, в сенсі, там, наприклад, літаки, вертольотчики і протиповітряну оборону. Тому що це, ну, єдина система, котра мусить працювати по контролю за повітряним простором повітряної стихії. Я думаю, що зараз вже настав той час, коли роботизовані війська мусять мати такий статус, коли от оця ця протиповітряна оборона, це мусить бути їхньою частиною. Тому що зараз найбільш ефективними оборонцями нашого повітря проти ворожих дронів хто є? Саме роботизовані війська, ті частини, котрі працюють саме безпілотниками проти безпілотників. Ось то є на сьогодні найбільш ефективний. Тобто наступний крок – це все об'єднати все-таки під роботизовані технології. Нові люди з новими підходами, нові успішні люди мусять це все очолити. І теж ППО мусить все-таки там виконувати їхні плани, узгоджені, звісно, там всією країною, керівництвом, а не навпаки, там, ну, я не знаю, як точно це відбувається, але підозрюю, що це навпаки, там ППО просто дає команду, все, от ви не літайте, і це ваше все інше, ваша проблема.
Ігоре, я знаю, що вам треба завершувати ефір. У вас є ще одна хвилинка, чи вже немає?
Так.
Є. А я, ну, от із розмов з пілотами, ну, з пілотованої авіації, вони говорять про те, що тренажер – це дуже корисна справа, але зрозуміло, що при підготовці пілота не можна обмежитись лише тренажером. Ну, не дає він от всієї картини, та, для здобуття майстерності. А як щодо пілотів БПЛА? Є багато різних симуляторів, достатньо реалістичних. Чи можуть вони бодай частково компенсувати брак реальних польотів?
Частково можуть, але все-таки реальні польоти, вони необхідні. Тобто, якщо людина в своєму житті 2-3 години налітала, як це зараз інколи відбувається, 2-3 години по факту налітала на крилі, да, і все от з нуля будучи, да, і все її відправляє в частину, їдь в Донецьку область, виконують бойові завдання, то це неприпустимо. А так, на жаль, дуже часто відбувається, і, звісно, з цим треба боротися. Тому реальність поки що повністю симуляціями ми не можемо замінити. Тому треба щось вирішувати саме з управлінськими системами.
Дякую. Дякую за те, що маєте сміливість, за те, що озвучуєте проблеми, а ми, шановні, з вами живемо в такий час і в такому місці, що публічні виступи і заяви, розмови в ефірі штовхають процес. Але для цього треба, щоб справді люди, які озвучують ці проблеми, мали і мужність, і сміливість. Це теж треба визнати. Ігор Луценко з нами був на зв'язку, військовослужбовець, співзасновник Центру підтримки аеророзвідки, командир підрозділу «Орден Сантьяго». Дякую Ігорю.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.